Почну з рожевих окулярів, саме в них ми сюди їхали. Маючи власні кошти, вам не вдасться так легко і швидко зняти житло. Бо для того, щоб зняти житло, вам потрібно мати контракт на роботу. Щоб мати роботу, вам потрібно знати мову. Тому будьте готові до того, що спочатку вам прийдеться в когось погостювати, вивчати мову та шукати роботу. І після того ви зможете орендувати житло. Про ціни. Е, орендоване житло вам обійдеться в п'ятсот-сімсот євро на місяць, не враховуючи комунальних послуг. І маєте розуміти, що на харчування вам доведеться витрачати близько п'ятсот євро в місяць на двох осіб. Це можна рахувати, що ви зможете купляти собі в магазині достатньо багато їжі і ще якісь смаколики. Тут так само, як і у всіх інших країнах за кордоном, стає вирішальним питання зв'язків. Тобто, чим більше людей наших знаєш, чим більше спілкуєшся, тим більше можливостей і ідей, пропозицій ти отримуєш. Дуже багато є груп та чатів українців в італії, де ви можете просто писати людям, які вже тут більше проживають, мають більше життєвий досвід про життя в італії і можуть вам допомогти з вирішенням питань стосовно оренди житла, пошуку роботи і всяких побутових питань. Про мову. Мову ви можете вивчати самі, так як робили на початку це ми, але маєте розуміти, що самі ви її не вивчите. Тому ми записались на курси. Державна школа для іноземців, де навчають мови. Ціна чисто символічна, тридцять євро за весь курс. Є різні рівні А один, Б один, С один. Ми записались на А один курс. Курс проходить чотири місяці і дана школа надає сертифікат, який згодом допоможе влаштуватися на роботу. Ми тільки чотири місяці, як знаходимося на території Італії, самі ще поступово вивчаємо, як це все працює. Але якщо у вас виникають якісь запитання, пишіть в коментарях, будемо раді відповісти на ваші коментарі.